Сьогодні готую саме головну страву на сьогодні, на Різдво, на святвечір – це кутя. Що нам потрібно? Нам мак потрібен, сама кутя, родзинки і ще мед. У мене ось такий мед і ще горішки нарізаю. Так що будемо готувати, поїхали. Звичайно, першим ділом я варю кутю. На любій упаковці написано, якщо ти ніколи не робила, як варити, все прописано. І спочатку я варю кутю, а потім все інше. Поки вариться наша каша кутя, ми приготуємо мак. Для цього мак треба проварити трохи у воді, щоб він розм'як, був м'якесенький. Ну що, робимо? Так, мак ми відварили, ось такий він виходить, поки так от його на сито, щоб трохи зайва вода стекла в нього. Бачите, він ще парує. Не дуже варила довго, буквально п'ять хвилиночок, щоб він став м'якесеньким. Мед я відкрила вже, зараз буду. І родзиночки заливаю їм окропом, щоб вони набухли, були м'якенькі. І саме головне – це кутя. Дуже близько не підношу, <laughs> тому що парує. Головне не переварити її, а до готовності, до півготовності, альденте, щоб вона така була чуть-чуть напів, щоб не була каша мамалига. І зараз гарячу кутю зразу я додаю наш мак і додаю зразу мед. Так, ось я вже додаю мак. Добре перемішую, дуже каша парує, <laughs> складно трохи знімати, тому що в домі прохолодно. І тепер додаю, ось так розлила я мед, тому що це повинна бути смачна страва і солодка. І все добре перемішую. Родзинки я вже замочила окропом гарячим, вони трохи набухли, я їх процідила і трохи на рушничок, щоб вони такі були мокрі. І тут я вирішила, в цьому році буде у мене з арахісом, а не як завжди з горіхом грецьким. І тепер останній штрих. Ось так виглядає наша кутя. Тепер додаємо всі наші інгредієнти і добре перемішуємо. І ось що у нас вийшла. Ось така смачна, дуже, дуже смачна, обожнюю її з дитинства. Бачите? Так що готуйте, дуже легко, просто, не треба щось вигадувати. Кутя наша готова, вона трохи постоїть і буде ще смачніше. Тепер можна сідати і до столу, і смакувати. Зі святвечором вас!